Наступною на цій сцені я запрошую команда КВН Takato.
Good morning, good evening. I hope you like dreaming. You live to learn and you learn to live. It's positive and negative.
Доброго вечора, Львів! Вас вітає команда КВН Takato. Збірна Львівського національного університету імені Івана Франка, Національного лісотехнічного університету України та Львівської комерційної академії. І це тільки Іра. Зараз ми вдаримо гумором по цьому залу, як студентка Могилянки по табачнику. Тому давайте пройдемося по кожному з цих китів гумору. Це Василь. Саме він зіграв роль Джейкоба у фільмі «Сутінки».
А це Віталік. Він не поступив в політех, бо там навіть кавовий апарат може познущатися над першокурсником. А це Михайло. Михайло Ніцше. Ніцше не зробив для нашої команди.
Це Іра. Вона в нашій команді як магніт.
Тобто?
Її постійно тягне до холодильника.
Та ви мене ніколи не цінуєте, а я роблю вашу команду привабливішою.
Знаєш, що вона зробила з тим котом, якого ми їй подарували?
Що?
Назвала його олігархом і тепер спить з ним.
А я вчора на конкурсі виграв посудомийку.
Я жінка, а не посудомийка.
Наша Іра як остання цигарка. Її навіть менти не забирають. А поки журі задумано вимальовує хрести у своїх паперових цвинтарях, Василь нам покаже мініатюру «Впертий віслюк».
Я не буду то показувати.
Але ти віслюк впертий. Самки рогатої худоби зраджують непомітно. Трамвай номер 6 перевернувся догори ногами і поїхав далі по 9-му маршруту.
Out of town.
Що, змирилася?
Так.
На, будеш мати.
Ні, я буду батько.
Лежачі поліцейські в Венеції спливають. Замальовка на тему у кінотеатрі на перегляді фільму «Форсаж 5».
Блін, та муха вже задовбала, що там? А спонсор нашої команди є приватне підприємство «Старий Дуб», що знаходиться за адресою там під Львівським замком.
З вами була команда КВН Takato. Жарти нашої команди, як дружини українських мільйонерів, не такі вже й доступні. Домо арігато.